Всім привіт! Сьогодні розглянемо позиції за два минулих тижні та ринок загалом. За ці два тижні в мене було п'ять позицій, шість, з яких було чотири тейка, один БУ і один стоп. БУ був по євро, давайте, може, з нього і почнемо. Так як зараз літо, Форекс менш волатильний, то не дивно так, що ми всі ренджимося. В цілому чекаємо вересня, коли буде вже більш він волатильний, тоді можна щось дивитися, тому що от в мене було БУ три тижні назад, тут знову. В цілому у нас було зняття, був таргет, ми бачимо, у нас ось є багато ліквідності, яку потрібно зняти. Чому я закрив БУ? Тому що я торгую зазвичай євро разом з Dixie. Dixie – це індекс долара. Ми тут бачимо, що саме в цей момент, коли ми підходили, не, не знімали лой попередній, десь приблизно тут, ми свіпнули дуже багато ліквідності, і це, ну, якби призвело до розвороту на Dixie, тобто, відповідно, на євро ми також розвернулися. Ну і плюс це вже почалась нова сесія, перевів БУ, в принципі, правильно зробив, далі ми рухались вверх. Така собі позиція, чекаємо вересня, і вже буде видно з Форексом. Е, наступна була позиція по індексу Dow Jones. Давайте я на графіку розглянемо. Ми бачимо, тут знімаємо Лондон, робимо злом структури, починаємо йти в шорт. В шістнадцять тридцять ми перекриваємо імбаланс, знімаємо цю якусь нашу найближчу ліквідність, закріплюємося. Входив я тут зразу. І таргетом моїм став хай, лой лондонської сесії. Як бачимо, могли б тягнути нижче. В принципі, у нас тут теж була якась ліквідність, яку е, можна було взяти як за таргет, але так як це був чіткий таргет, ар ар був пустимий. От, тому я тут і закрився. В принципі, це за цей тиждень позицію я більше не брав. Що тут ми могли ще взяти? Наприклад, так розглядав. Тут входити була ціль, звісно, але у нас не було ніякого зняття, тобто я тут і не заходив, але потім вже от в п'ять годин ми бачимо, зняли ліквідність, ось вже якось закріпилося і почали рухатись далі. Але це якось вже був не дуже доцільний вхід, тому що ми зняли і зверху, ми могли просто від імбалансу розвернутися.
Тут ми бачимо, у нас дві сторони винесло, тут зняли, тут зняли. Відповідно, в такі ситуації краще не лізти, коли у нас зняття з двох сторін, бо ну, не зрозуміло, куди ми будемо рухатись. В четвер, четвер ми бачимо, у нас був різкий рух, це якісь новини в нас були, напевно, так, в п'ятнадцять тридцять. Ну і, звісно, тут входу ніякого немає. Що такий рух. В п'ятницю, в п'ятницю ми бачимо, ми рухались. От шістнадцять тридцять ми щось тут свіпнули трошки, але цього було там недостатньо, щоб розглядати якусь позицію. Ну, відповідно, теж я скіпнув цю позицію. А, так, далі у нас був вже в цей понеділок а, по NASDAQ позиція ось така. Давайте її на графіку відкриємо. Так, це у нас було дев'ятнадцяте число. А, ось ми бачимо, у нас був лонговий тренд в Лондон. Ми зняли Лондон. Тут вже у нас був resweep, закріплення в шорт. І ми почали рух. Але це було до шістнадцяти тридцяти, відповідно, я не входив в позицію. І вже бачу, в шістнадцять тридцять ми закріпилися, сформували equal lows. І вже після цього на тесті я зайшов в позицію. Фіксувався я в терміналі, там був цей лой трошки вище, десь приблизно тут. Тому я і закрив. На TradingView воно трошки відрізняється. В принципі, це нормально для індексів, що там можуть бути трошки різні значення між TradingView та терміналом, в якому ви торгуєте. Але в цілому там ми зняли цей таргет. Ну, все просто, все як завжди. Ми маємо resweep, закріплення, різкий рух вниз. І така досить стандартна позиція. Далі у нас була позиція вівторок по індексу Dow Jones. Але давайте розглянемо NASDAQ вже до, до кінця тижня, що у нас там було. А, так, що ми бачимо? Вівторок. В принципі, у нас був якийсь шортовий рух. Ми тут почали лонгуватись. В принципі, тут зайти ну, не було ніде, тому що у нас не було ніяких чинників для цього факторів.
Тому хоча ось я бачу, ми тут зняли, сформували order flow, зняли Азію, але це, ну так, не дуже вдалий вхід був би. А, тут дійсно ми бачимо, вівторок ми досить агресивне зняття в шістнадцять тридцять найближчих е, лоїв і агресивний рух вверх. Але так як в мене тут таргета ніякого не було, ну хіба що П Д, П Д Х, Л Р Р там такий собі, напевно, виходить. Давайте подивимося. Ну, хоча так. Я скіпнув цю позицію, мені не дуже сподобався моментум, напевно, тут. Тому це ми скіпнули. Уф, тут була досить непогана ситуація в четвер. Ми бачимо, ми різко зняли. Але от тут почалась така штука, у нас не було якогось е, різкого виходу вниз, він у нас був вже значно пізніше. А, і ми тут могли заранжуватись піти вверх, тому що, бачите, ми і тут свіпали щось, і це, і позиція така собі тут набирати. В цілому можна було, але це якось не, не, не дуже воно хороше. І в п'ятницю, що ми бачимо в п'ятницю, ми також от шістнадцять тридцять знімаємо найближчу ліквідність, закріплюємося, але у нас таргет найближчий це хай попереднього дня. В цілому також тут можна було набратися, особливо, напевно, в шорт потім. Ось ми бачимо, ми нічого не знімали, але у нас тут був злом досить агресивний. В цілому можна було набрати позицію, але так як я вже тримав п'ятницю Dow Jones, то я вже й не дивився на індекс. Е, так, друга, цікаво, що це третя, четверта позиція у нас була також по Dow Jones у вівторок. Досить хороша і проста позиція. Вівторок, вівторок, вівторок. Так, шістнадцять тридцять ми, так, бачите, от ми знімаємо нашу найближчу ліквідність агресивним рухом і різко уходимо вниз, причому ламаємо структуру в шорт. Е, заходив я на тесті, ми бачимо, він був досить глибокий.
Таргети у нас були оце скупчення ліквідності. Відповідно, я поставив на останній, хоча ми бачимо, що якщо б ми виставили сюди, ми могли б закритися гораздо швидше. Нам не потрібно було ці ретести чекати. Хоча, в принципі, ми і звідси могли розвернутися і вже піти в лонг, але я вирішив все ж таки дочекатися. В цілому отримав тейк.